Авіація росіян вибухнула прямо на вильоті з аеродромів. Рашисти підняли літаки, аби обстріляти Україну, та раптово їх самих розірвало на місці. Летовище вкрили вибухи. Головні базування, звідки злітають літаки РФ, опинилися під ударом. Прямо із ракетами на борту повітряні судна підірвалися на рідній землі. Одночасно гарний вчинок. А як це сталося? Чому? Побачите далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. На величезному аеродромі РФ, звідки якраз вилітали літаки бомбити Україну, раптово сталися вибухи. Моментальна карма кожному злочинцю, який хотів нанести шкоду Україні та її жителям. Можна сказати, що справедливість не буває, але ось вона. Вибухало в Енгельсі, де знаходиться аеродром, із якого рашисти запускають Ту-95, здатні нести ядерні боєприпаси. Окрім того, саме з цієї бази рашистські війська можуть завдати масованих ракетних ударів по Україні. У мережі вже з'явилося відео серйозного задимлення і пожежі в Енгельсі. У мережі жартують, мовляв, рашисти обирають папу римського. Окрім цього, губернатор Саратівської області Роман Бусаргін заявив про атаку безпілотників на регіон. За словами губернатора, інформація про атаку дронів надійшла від Міноборони РФ. У місцевих пабліках стали публікувати пам'ятки, як поводитися при виявленні дронів. Ну і також з'явилися ролики з сигналами тривоги із різних районів Саратова. Аеропорт Гагарін припинив прийом та відправлення літаків. Виліт рейсу Саратов-Москва перенесений на невизначений час. Затримано два рейси аерофлоту Саратов-Москва та Перемоги Саратов-Сочі, написав один із телеграм-каналів. Варто зазначити, що днями безпілотники ГУР України, Міноборони атакували НПЗ у Саратові. НПЗ знаходиться у Заводському районі Саратова. Один із безпілотників завдав точного удару по резервуару із паливом і по одній із нафтопереробних установок заводу. Але удар прийшовся і по авіації у Московській області. На аеродромі Клін-5 спалили рашистський штурмовий гелікоптер Мі-24. І про це у Телеграм повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України, оприлюднивши відповідне відео. Як же нині відомо, гелікоптер належав до складу 92-ї ескадрилі 344-го центру бойового застосування та передпідготовки льотного складу армійської авіації ЗС РФ. Але це ще далеко не кінець. Так, на складах із боєприпасами у Брянській області РФ, по яких Сили оборони України завдавали вогневого ураження, були також ракети до реактивних систем залпового вогню та керовані авіаційні бомби. І про це у Телеграм повідомив керівник Центру протидії дезінформації Ради національної оборони та безпеки України Андрій Коваленко. У рашистському Брянську пролунали вибухи також, і після чого там була пожежа. Підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ взаємодії із іншими підрозділами завдали вогневого ураження по складах з боєприпасами 1060-го центру матеріально-технічного забезпечення у Брянській області Рашистської Федерації.
Зафіксовано щонайменше 8 вибухів, і про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Як зазначають у Генштабі, результати об'єктивного контролю свідчили про наявність як мінімум двох точок займання на території військової частини та ознаки вторинної детонації. На об'єкті у Брянській області тривала сильна пожежа. Ну а тим часом Україна продовжує нарощувати свою обороноздатність. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що цього року Україна виробила перші 100 одиниць ракетного озброєння і буде нарощувати таке виробництво. У цьому році ми змогли вийти на значні результати по кількох напрямках. Це і наша українська артилерія, наші снаряди, наші гармати. Це і дрони різних видів для різних завдань, які не лише допомагають фронту захищати позиції та знищувати окупанта, але і завдають ударів по РФ на все більшу глибину. Будемо це нарощувати, зазначив президент. Він додав, що нині ми перетнули позначку перших 100 одиниць ракетного озброєння цього року. Український лідер подякував кожному і кожній, хто задіяний у цьому виробництві, хто організовує відповідні процеси. Ну, між тим, Зеленський додав, що зараз уже понад 800 компаній працюють над виробництвом зброї для наших сил оборони та безпеки України. Він також зазначив, що вперше за роки незалежності Україна має системні моделі для інвестування від партнерів. Далі пряма мова. Зокрема, це модель Данії, яка вкладає кошти і залучає інвестиції у виробництво. Ми домовилися також із Францією про іншу трохи модель, також із залученням технологій побудови відповідних виробництв. Ну і також є попередні домовленості із іншими партнерами щодо локалізації виробництва зброї саме в Україні. Це те, що буде нас постійно посилювати, сказав він. Україна має широкий парк безпілотників, які можуть літати на велику відстань та вражати військові об'єкти у РФ. Зокрема, дрони можуть це робити на різній швидкості, або з реактивною тягою, або зі звичайними двигунами внутрішнього згоряння. Про це розповів військовий експерт, виробник засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський в інтерв'ю Українському радіо, коментуючи нещодавню масовану дронову атаку по території РФ, про яку заявляли рашисти. Зараз головною метою є вибивання стратегічних можливостей РФ. Йдеться про виробництво зброї та виробництво безпілотників. Якщо не помиляюся, у Тульській області є завод, який виготовляє саме вибухівку, і це надважливий момент. Втрата певних компонентів може застопорити створення важкої зброї. Проте дочекаємося супутникових знімків, щоб подивитися, наскільки було завдано шкоди, зазначив він. За його словами, безпілотні системи є добрими для відпрацювання у виробничих потужностях. Проте найкращою зброєю є та, що може донести понад 450 кілограм корисного навантаження. Далі цитую. Дрони доносять до 100 кілограмів, і насправді ми використовуємо таку їхню кількість для того, щоб завдавати значного удару. Якщо ми хочемо вразити виробництво БПЛА, які щоночі атакують Україну, то треба згадати удар по Алабузі і розуміти, що в Ленінградській області та в Московській є виробничі потужності, які виробляють безпілотники. Тут треба би було якісно відпрацювати ракетними можливостями, підкреслив експерт.
Виробник засобів РЕБ зауважив, що Україна має певні проблеми щодо виявлення цих систем, адже ракети є зрозумілішими для засобів ППО. Безпілотники ж є новим викликом, тому РФ дуже часто їх поглинає, бо не бачить, але тим не менш є перспективний розвиток наших систем, які дозволять нам працювати. Також треба спілкуватися з нашими західними партнерами щодо надання можливостей, і треба розвивати нашу балістичну програму, щоб мати свою балістику. Вона в нас є, але її мало, її треба масштабувати, наголосив Храпчинський. Нагадаємо, що раніше стало відомо, що дрони СБУ та Сил спеціальних операцій також вразили Алексінський хімкомбінат у Тульській області. Він входить до корпорації «Ростех» та виробляє боєприпаси, порох і матеріали для рашистського ВПК. По комбінату прилетіло щонайменше 13 безпілотників. І сам завод зупинено, персонал було евакуйовано. Дрони СБУ постійно розширюють географію ударів по військових об'єктах на території РФ. Для України ж ці удари мають позитивний вплив на хід війни. І про це пише політолог Тарас Загородній. Експерт прокоментував свіжі удари дронів СБУ по хімкомбінату у Тульській області наступним чином. Удари дронів СБУ мають позитивний для наших військ вплив на хід війни. Саме завдяки ним скоротився розрив між кількістю боєприпасів у нас та у рашистів. Підлеглі Малюка комплексно б'ють у найвідчутніші точки рашистів – склади, зброї, НПЗ, заводи, оборонки, зазначив він. Тобто знищується ресурс для ведення війни, причому знищується на ворожій території. Порох, який, зокрема, виготовляють на хімкомбінаті на Тульщині, один із ключових продуктів при виготовленні боєприпасів, акцентував політолог. Також, на думку експерта, удари дронів СБУ мають і значний психологічний ефект. Ворог постійно має бути в напрузі, не знати, куди прилетить. Саме тому географія наших ударів надзвичайно широка. Від Сибіру до Кавказу, від Петербурга до Тульської області. Задача рашистської влади на фоні великих втрат на фронті – максимально заспокоїти своїх громадян. Реальні вибухи це заспокоєння нівелюють. Хоча всі прильоти дронів місцева влада заперечує. Така ж історія в Тульській області. На хімкомбінат, мовляв, впали уламки. Однак відео з місця подій показують, що уламки палають вже другу добу, вважає Загородній. Географія РФ предмет лише у тому випадку корисний, коли вивчається по місцям прильотів дронів Служби безпеки. І, схоже, ми і далі будемо дізнаватися все нові назви локацій, резюмує політолог.
Ворог далі просувається на Донеччині. Донеччина вже стала ритуальним таким регіоном. Власне, після того, як Луганщина майже вся була захоплена ледь не в перші дні і тижні повномасштабного вторгнення, Донеччина опирається, важливі міста стоять, але рашисти поступово просуваються. Про це повідомляє, зокрема, ресурс Deep State.
Хоча і пишуть аналітики, що рашисти, звісно ж, зазнають потужних втрат. Минулої доби зафіксовано 154 бойових зіткнення, але ворог при цьому просувається в ряді населених пунктів на Донеччині. Аналітики Діпстейту пишуть, що рашисти сунуть у Торецьку, біля Антонівки, Селидового та Богоявленки. Власне, традиційно повідомлення від аналітиків доволі короткі, вони просто показують зміни на карті та коментують їх одним або двома реченнями. Генштаб натомість повідомляє те, про що говорив щойно. 154 бойових зіткнення зафіксовано минулої доби, 10 листопада. І, власне, зіткнення тривають як на Харківщині, це біля Вовчанська, на Торецькому напрямку рашисти 14 разів намагалися штурмувати сам, власне, Торецьк та Щербинівку. Неподалік Щербинівки діяла ворожа авіація. Ну і, власне, на Покровському напрямку також тяжко. Але, як повідомляють у нашому Генштабі, за попередніми підрахунками ліквідовано 145 та поранено 204 з поголів'я окупантів. Знищено дві одиниці автотехніки, два пункти управління безпілотниками, баги та квадроцикл. Пошкоджено два автомобілі, одну гаубицю та квадроцикл. Йдеться в повідомленні від нашого Генерального штабу Збройних сил України. Власне, традиційно оглядач проекту «Фабрика новин» Василь Пехньо говорить про ситуацію на фронті.
Найбільших втрат. Йдеться саме про жовтень місяць. З цього приводу також багато деталей з'являється, зокрема, що жовтень став найбільшим таким по втратам місяцем для Росії від початку повномасштабного вторгнення. Цього місяця російські війська мали в середньому близько 1500 двохсотих та трьохсотих військових щодня. Про це також повідомляється з посиланням на інтерв'ю керівника штабу оборони Великої Британії. Зазначається, що такі втрати створюють навантаження на країну. Росія не розкриває кількість своїх двохсотих і трьохсотих військових загарбницькій війні, однак, за даними західних чиновників, у жовтні 2024 року окупаційна армія зазнала найбільших втрат. Росія має 700 тисяч двохсотих та трьохсотих. Це від початку повномасштабного вторгнення. Це величезна, які має нести російська через амбіції свого диктатора Владимира Путіна. Це сказав саме адмірал сер Тоні Радакін. За його словами, це втрати за маленькі шматочки землі. Без сумніву, Росія досягає тактичних територіальних здобутків, і це створює тиск на Україну, додає він. Водночас той факт, що Росія витрачає понад 40% свого державного бюджету на оборону і безпеку, є величезним навантаженням на країну. Ну і до слова, раніше аналітики Інституту вивчення війни заявляли, що російські загарбники не зможуть все ж таки нескінченно довго зазнавати у війні проти України таких втрат, особливо для обмежених успіхів.
Ну а далі будемо говорити щодо стратегії саме перемоги у війні, адже Валерій Залужний розповідає все ж таки, якою має бути стратегія перемоги у російсько-українській війні. Екс-головком Збройних сил України пояснив логіку розвитку технологій на полі бою, виробництва та інновацій. Технологічна революція створює ідеальні умови для такого типу війни, як війна на виснаження. За таких умов, за таких обставин, основна та ймовірна єдина стратегія перемоги в майбутньому – це формування системи життєстійкості країни. Про це заявив посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний на міжнародному семінарі з обговорення розвитку стратегічних оборонних перспектив, організованому Королівською армією Нідерландів та Бундесвером. Основні теми семінару – це питання готовності до викликів 2030 року та розширення оборонних спроможностей НАТО. Залужний, у свою чергу, під час свого виступу окреслив логіку розвитку технологій на полі бою, виробництва та інновацій. Далі цитую. Найголовнішим результатом розвитку технологій, очевидно, могло б бути відновлення здатності проводити ефективні наступальні операції оперативного і стратегічного рівня. Але революція воєнних технологій на основі безпілотних систем та штучного інтелекту скоріше за все буде спрямована на знищення стратегічної військової та цивільної інфраструктури по всій території країни. Такий прогноз дає посол. За його словами, технологічна революція, яка вже розпочалася, створює ідеальні умови для такого типу війни, як війна на виснаження. А от стратегія досягнення політичної цілі війни буде спрямована на виснаження ресурсів та можливостей противника. Отже, цей висновок дає можливість усвідомити основну та ймовірну єдину стратегію перемоги в майбутньому – формування системи життєстійкості країни. Досвід, здобутий нашою країною, є безцінним для всіх союзників, адже він допомагає зрозуміти, якою буде оборона в найближчому майбутньому. Про це наголошує Валерій Залужний. Ну і нагадаємо, що взагалі нові технології дозволили дронам бути більш живучими. Так, безпілотники типу «Мавіка» раніше жили дні, тому їх саджали засоби радіоелектронної боротьби. Але от зараз, до прикладу, завдяки спеціальній прошивці за впливу РЕБ вони злітають вгору, де оператор з великою вірогідністю спіймає їх та поверне назад. Ну і відповідно тривалість життя дронів різко збільшилась і сьогодні сягає навіть місяців. Ну і до слова, нова система, до прикладу, комп'ютерного зору, розроблена за аналогією з котячим оком, може забезпечити майбутні безпілотники здатністю відстежувати цілі навіть в умовах слабкої видимості та динамічних змін. Завдяки таким роботизованим очам дрони можуть бачити навколишнє середовище з безпрецедентною точністю. Ну, якщо ми вже згадали Валерія Залужного, то далі розвинемо цю тему і поговоримо про те, що перед вторгненням Ерефії Валерій Залужний надавав Сполученим Штатам Америки, виявляється, фальшивий план оборони України, щоб уникнути витоку інформації. Адже ми бачимо на прикладі навіть із Дональдом Трампом, новообраним президентом Сполучених Штатів Америки, що вже випливають нібито якісь мирні Саме ініціативи від Трампа, які ще навіть він не вступив на посаду президента Сполучених Штатів Америки, але вже всі про це говорять. Так от, у лютому 2022 року, перед початком вторгнення Росії в Україну, начальник комітету Об'єднаних штабів Сполучених Штатів генерал Марк Мілі попросив головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного показати, власне, цей план оборони країни. Але Залужний надіслав йому несправжній план. Про це заявив американський журналіст Шустер в одному зі своїх інтерв'ю. Далі цитую, що він розповідає. Уже безпосередньо перед повномасштабним вторгненням генерал Мілі сказав: «Покажіть свій план. Якщо ви хочете, щоб я допоміг його виконати, де і чим Сполучені Штати Америки можуть допомогти і заповнити прогалини». Йдеться про прогалини саме в обороні. За його словами, генерал Залужний не хотів показувати план, бо боявся, що його зіллють знову ж таки у засоби масової інформації, як уже трапилося, бо він потрапить до росіян. Він розумів, що в Україні є лише один шанс захиститися. Якби росіяни дізналися про підготовку, наприклад, куди Залужний пересував системи протиповітряної оборони, вони б їх атакували в перші години вторгнення. І вся стратегія провалила б, зазначив журналіст. Він вказує, що секретність була абсолютно критично важливою для Залужного. Головнокомандувач не міг так ризикувати і ділитися своїм планом навіть з найближчими західними союзниками, навіть такими як Мілі. Тому він надіслав, перепрошую, йому фальшивий план, текст на одну сторінку, який був брехнею. Він стверджує, що пізніше Залужний за це вибачився. Ну і нагадаємо також, що в одному з документальних фільмів йшлося саме про те, що перед початком вторгнення РФ і Сполучені Штати Америки пропонували все ж таки президенту України Володимиру Зеленському створити уряд у вигнанні і записати відеозаповіт. І, за словами тоді екс-міністра МЗС Дмитра Кулеби, Сполучені Штати Америки не вірили в перемогу України і радили підготуватися до ведення партизанської війни.
Від себе можу додати, що якщо Залужний дійсно вчинив так і надав якусь інформацію, яка не містила насправді точних планів, то велика йому подяка і потиснемо руку. Скільки разів уже спливало безліч різноманітних документів у пресі, які не мали там сплити, що це наштовхує на думку абсолютно суб'єктивну, що і американські чи західні посадовці, залежно від скандалу, були безпосередньо до цього причетні, а не лише журналісти роздували дешеві сенсації.
Якщо говорити щодо Курської операції, нагадаємо загалом, що 6 листопада головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомляв, що на Курщині росіяни втратили 200-ми та 300-ми 20 842 своїх солдата. Також вони втратили чимало техніки. Йдеться про 54 одиниці танків, 276 бойових броньованих машин, 107 гармат та мінометів, 5 реактивних систем залпового вогню і 659 одиниць автомобільної техніки. Але що ж відбувається на Курщині, зокрема в Курській області ще, так це те, що рашисти знову ж таки закидають авіабомбами своє ж мирне населення. Йдеться саме про населений пункт Суджа.
Як зазначає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, російська армія практично повністю знищила місто Суджа авіабомбами. Але переселенцям у Суджі про це не кажуть.